Показали направлення, яке ми підтримуємо, впроваджуємо в першій команді. Основна ідея в тому, щоб футболісти, приходячи в першу команду, були більш готові для наших вимог і не було намагання когось навчити, перевчити. Суто була показана робота, показано наше направлення і наше побажання для того, якого рівня мають бути гравці тут в першій команді.
Мета цих зустрічей для того, щоб більше комунікувати між собою. Є в нас головний тренер, є в нас Ендоні, який відповідає за дитячо-юнацький футбол, за підготовку, за всі принципи тренувань, за гру. І тому, якщо тренери будуть більше спілкуватися з ними, будуть більше задавати питань і получати відповіді, то тоді нам буде всім набагато простіше, набагато легше побудувати той клуб, який ми хочемо побудувати від низу до верху, тому що ідея нашого клубу, щоб в основному складі грало чим найбільше наших вихованців.